Вітаю. Ось ми зараз на Михайлівській площі. Тут трішки миру, бо Київ весь у війні. І там внизу скажені пси кидають гранати у людей. Там українські герої тримають націю, бережуть націю і бережуть Україну. А сюди, між іншим, ні один пес не йде. І ми навіть дивуємося, от навпроти собору управління внутрішніх справ міліції. І вони дають там звідти, йдуть накази тим скаженим псам, як убивати людей. А сюди жоден з них не може йти. Тут Бог. Тут Бог оберігає Майдан, тут Бог оберігає людей, тут Бог оберігає Україну, тут Бог оберігає націю. Слава нації!